Расчеты. <laughs> Вот и производство. Криша в тебе теж буде солом'яна?
Так.
Станок. Дуже цікаво. Дивіться, вже є накриття під кришу.
Ні, це всяких вітрозахистів тут не потрібно, тому що природні матеріали, вони самі по собі працюють чудово. Це просто для того, щоб зверху підіб'ється планками, і потім з зовнішнього боку буде штукатурка з соломою, для того, щоб не продувалося верхній шар утеплення. Таким чином воно буде. Тут знову ж таки наб'ється геотекстиль, потім 2-3 см соломи з глиною для вітронепроникності. І потім солом'яні 40 см соломи тюків. Ну і зверху знову ж таки буде заштукатурена, щоб не продувалося. Ну, таким чином буде забезпечено термічний супротив.